Його ампі... імперські амбіції не зменшуються, а навпаки, зростають. Це, безумовно, є для нас надзвичайно тяжке випробування. Але це не кінець світу. Якщо ми подивимось на Ізраїль, то він вже багато років живе в стані війни, але все рівно живе набагато краще, ніж ми. Я не призиваю до того, щоб ви звикли до цього, що це буде багато років. Ні. Але скільки це буде продовжуватись, залежить не тільки від компетентних органів, які зараз займаються розслідуванням, а залежить і від нас з вами, від звичайної громади. Ми маємо бути дуже згуртованими. Ми маємо забути про наші якісь політичні уподобання. Ми маємо бути зараз, кожен із нас має бути небайдужим. І кожен із нас має звертати увагу на певні речі, які насторожують. Я думаю, що це випробування ще більше нас згуртує. Я думаю, що це випробування ще більше нас закалить. Органи і влада, компетентні органи і влада робить все для того, щоб такі вибухи більш не повторились. В Новоолексіївці зараз уже патрулюють додатково військові формування. Я думаю, що певні такі міри ми будемо впроваджувати по всіх, спочатку по прикордонних місцях, потім по всіх місцях. Але одні військові формування, одні компетентні органи не в силі це побороти. Ми всі маємо допомагати. Я думаю, що найближчим часом ми проведемо навчання по телебаченню, можливо, будемо збирати учнівські колективи. Ми ще продумаємо, яким чином ми це зробимо, але ми навчимо вас, на що треба звертати увагу, як треба реагувати, куди треба телефонувати. Поки що не пройшли такі навчання, будь ласка, телефонуйте на приймальню, телефонуйте мені особисто, телефонуйте в міліцію, якщо ви тільки побачите якісь підозрілі предмети, якісь, тому що цей автомобіль, який зірвався, він з години ночі стояв до тринадцяти годин дня. Я